Що таке сидерат? В народі ще часто називають зелені добрива. Це рослини, які тимчасово вирощуються на вільні ділянки для покращення структуру ґрунту, збереження його азоту, зменшення кількості бур'янів, але ці культури ми не використовуємо для отримання урожаю. Це дуже важливо. Коли ми використовуємо сидерати, ми робимо розрив між, наприклад, двома культурами, які мають сприятливі умови для розвитку хвороб або шкідників, або доступність якихось елементів. Нам треба розірвати. Тобто, наприклад, пшениця після пшениці, або картопля після картоплі. Або ми бачимо, що в нас є проблема з ґрунтом, і ми хочемо зайнятися овочами, а в нас є хрущ, наприклад, або дротяник. Тут допоможуть сидерати, які ми цілеспрямовано вирощуємо. Яка задача сидератів? Перше, це покращити циркуляцію поживних речовин. Дуже часто в нас є поживні речовини, які зв'язані всередині ґрунту. Вони недоступні. Коренева система рослин, вона створює спеціальні умови, щоб е, поживні речовини стали доступні. Але це не завжди вона може зробити за короткий період вегетації. Коли ми висіваємо сидерати, вони, створюючи кореневими системами виділення органічних сполук, витягують, наприклад, доступний калій, доступний фосфор. І ці, ці рослинні, ці поживні речовини, які є вже в зеленій масі, ми їх заробляємо в верхній горизонт, вони для наступної культури дуже якісно доступні. Наприклад, там гречка, вона створює дуже дрібну кореневу систему, вона дуже інтенсивно розвивається, вона створює запас великий фосфору. Друге, ми повинні розуміти, що якщо ми маємо велику кількість зеленої маси, зелена маса в основному формується за рахунок азоту, цей азот буде в самій рослині. І коли вона буде розкладатися, ці поживні речовини, азот, він буде залишатися на органічній сировині, бо азот є в великій кількості повітря, а в ґрунті завжди обмаль. Тому баланс азоту ми можемо також створити сидератом. Друге, ми зменшимо втрати поживних речовин. Тобто, якщо в нас є доступні елементи і велика кількість кальцію в ґрунті, ці поживні речовини будуть зв'язані кальцієм. Але коли ми виростили сидерати, ці поживні речовини залишаться в рослинних рештках і потрошку будуть віддавати ґрунт. Друге, ми повинні розуміти, що в нас є ґрунти, де треба зменшити втрати вологи. Наприклад, ви на Волині, у вас велика кількість опадів, як зараз, і ви розумієте, що волога буде тікати, тобто або стікати. Сидерати дозволять їх захватити і втримати. Друге, вони зменшують випаровування непродуктивної вологи.
Е, наступний показник – це боротьба з шкідниками, хворобами. Є системи, які використовують сидерати для того, щоб зменшити е, кількість шкідників. Ну, відомий фактор – гірчиця, да, вона дозволяє зменшити кількість хруща і м, дротяника. Ну, приклад дуже цікавий. У мене товариш, він вирощував органічні салати, і от одне поле, він каже, я тут засіяв гірчицю, а друге не засіяв. І він каже, тут у мене взагалі хрущ не поїв салати, а тут у мене постійно їв хрущ, я не знав, що робити. Тому що коли ви вирощуєте гірчицю, гірчиця накопичує велику кількість сірки, і в процесі розкладання розкладається і утворюється сірчана кислота. Її небагато, але ці кома, ці е, шкідники ґрунтові, вони дуже її не люблять, вони тікають і гинуть, тому їх буде просто фізично менше. І сприяння в ґрунті накопичення органічної речовини. Органічна речовина утворюється в процесі розкладання рослинної маси. Коли ви створили велику кількість, там три-чотири тони органічної маси, да, ви, ви її зароблюєте верхній горизонт, у вас збільшується кількість органічної маси, а значить покращуються ґрунтові властивості.